Генштаб Зе Ес У видав наказ про створення окремого батальйону для Л Г Б Т людей. Організатори зазначають, це не зовсім пункт незламності, адже він не працюватиме двадцять чотири на сім, але це безпечний простір для незламних під час повномасштабної російської агресії. До ініціативи долучилися не лише представники Л Г Б Т-спільноти, а й дружні бізнеси. І це насправді добре, але це не привід спочивати на лаврах і складати зброю у боротьбі за рівні права. Під звуки повітряної тривоги і вибухів на фоні вшосте відбувся Харків Прайд. Особливість цьогорічного дійства – це не просто хода, а низка заходів, об'єднаних спільною ідеєю – права людей на часі як ніколи. Аби довести це, організатори почали Харків Прайд з благодійного Прайд-фесту, продовжили відкриттям безпечного простору ПрайдХабу і завершили автопробігом. Привіт! Мене звуть Тала Андрієва, і ми починаємо черговий випуск гей-пропаганди, який буде повністю присвячений Харків Прайду. Хочете знати подробиці? Не перемикайте. У Харкові з сьомого по п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року тривав шостий Харків Прайд, що без сумніву став наймасовішою Л Г Б Т-подією по цей бік Дніпра. Офіційне гасло цьогорічного прайду – разом до рівності та перемоги. Ми хочемо не скандалів, а взаємодії. А от ці слова однієї з організаторок Харків Прайду, Анни Шаригіної, можна вважати наскрізною лінією низки заходів в рамках Прайд-тижня. Відкривали Харків Прайд дві тисячі двадцять чотири благодійним Прайд-фестом, мета якого зібрати кошти на комплектуючі для дронів для дев'яносто другої окремої штурмової бригади та сил спеціальних операцій, що наразі воюють на кордоні Сумщини. До ініціативи долучилися не лише представники Л Г Б Т-спільноти, а й дружні бізнеси. Олександра – власниця невеликої пекарні. Каже, що коли відкривала заклад, навіть і не думала про те, щоб показово виступати за рівність прав усіх українок та українців. Втім, довіряючи якомусь внутрішньому поклику, повісила у приміщенні веселковий прапор. Переконує, поки отримувала лише позитивні відгуки від відвідувачів пекарні.
Є в мене якісь свої особисті цінності і у всіх людей, які тут працюють, і вони просто співпали. І ми просто робимо те, що хочемо, несемо те, що хочемо, нам подобається килимок гей, то ми його повісимо тут. І, типу, якщо комусь не подобається, не дивіться. У нас можна подивитися, на стелі написано «Хліб та люди». Це наші дві головні цінності. Це, типа, про продукт, який ми готуємо, і про людей, про всіх, які працюють у нас в пекарні, які до нас приходять. Це головна цінність для нас.
Права людини – це теж суперважлива цінність, хоча ми про це не думали, коли це закладали, просто думали, що типа люди – це головний ресурс і те, для, для кого все це робиться.
Анна Бойченко керує закладом, у якому відбувалася одна з вечірок у рамках Харків Прайду. Каже, що для неї подібні заходи у першу чергу про чесність із самою собою. На її думку, гомофобія народжується зі страху невідомого, тож, аби зменшити її прояви, потрібно терпляче пояснювати та налагоджувати контакти. Тоді світ стане толерантнішим, а отже і кращим.
Я хочу жити в чесному світі. Я хочу, щоб мої діти народилися в світі також чесному, кращому. Це просто базові якісь людські потреби і все. Наша відповідь – це також про чесність, про особливий простір, де люди з різних спільнот можуть зустрічатись і налагоджувати контакт. Щоб врешті-решт, коли-небудь цей світ також став більш чесним і більш толерантним в тому числі.
Дівчина каже, що відвертих погроз на свою адресу чи адресу співробітників через проведення вечірки та драг-квін-шоу не отримувала, але так звані попередження про те, що це може бути небезпечно. Втім, разом із організаторами Харків Прайду вирішили, не варто опускати руки і здаватися на початку боротьби.
Один з патрулів стояв у нас буквально прямо біля входу. І е, я підійшла познайомитись з хлопцями, кажу: хлопці, привіт, як справи? Вони починають мені розказувати, ну вони стоять, вони знають, що буде, е, ну, не напад, але, скажімо так, планується велика заворушка. Е, і, і вони стоять, вони знають, що це планується. І один з панів дивиться на мене, дивиться мені в очі і пояснює: от скажи мені, де вас притісняють? Він запитував мене, де нас пригнічують, стоячи біля нашого закладу, біля охороняючи вечірку пригніченої спільноти. Це настільки, настільки не вкладається в голові цей фарс і хаос. Це, це настільки кумедно, що це наче не може бути правда.
На цьому місці я маю зупинитися і нагадати вам про те, що для того, аби цей контент став популярним, потрібна ваша допомога, вподобайка, поширення і коментарі. Звісно, ми також закликаємо вас ставати нашими спонсорами на Ютубі. За смішні тридцять п'ять гривень на місяць ви матимете не лише купу переваг, а й ще й неймовірно глибоку вдячність від всієї команди, яка створює гей-пропаганду і гей-новини.
Ні, ну ти уявляєш собі?
Ну, взагалі.
Так дешево ще не було.
Ну, тридцять п'ять гривень — це дуже смішно.
Дуже смішно.
Я про це і кажу. З вас смішні тридцять п'ять гривень, а з нас контент. Чи то перелякавшись до панічної атаки проведення в Харкові у прифронтовому місті маршу рівності, росіяни взялися продукувати величезну кількість фейків. Здається, московиці так бояться загниваючого заходу, що стежили за подіями Харків Прайд пильніше за українців та українок. То вигадали історію, мовляв, Генштаб Зе Ес У видав наказ про створення окремого батальйону для Л Г Б Т людей. Дивно, чому лише одного батальйону, якщо з Л Г Б Т military спільноти можна не один батальйон створити, а цілу щонайменше бригаду. Або взагалі вирішили вкласти у вуста Еф Бе Ер фейк про те, що сімдесят чотири відсотки осіб, які влаштували або готували масові розстріли в школах, ідентифікували себе як трансгендери або підтримували трансгендерів чи будь-яких представників Л Г Б Т-спільноти. Сподіваюся, що українці навчилися не вестися на фейки, особливо якщо країна їхнього походження – Росія. Агентство Reuters ще у березні дві тисячі двадцять третього року спростувало наведені цифри, випустивши розгромну статтю із заголовком «Більшість тих, хто влаштовує стрілянину в школах, цисгендерні». А американська громадська організація Sandy Hook Promise, що спеціалізується на захисті дітей від збройного насильства, зазначили: діти і підлітки з Л Г Б Т І К плюс спільноти стикаються з майже вдвічі вищим ризиком стати жертвами збройного насильства. Ми залишимо посилання на джерела в описі до цього відео.
За что Россия воюет в Украине?
За що Росія воює в Україні? За традиційні цінності, щоб в Україні не було усіляких гей-парадів, щоб інструктори НАТО райдужні не влаштовували свої фаєр-шоу, щоб не було в Україні інструкторів НАТО і щоб вони не влаштовували ГІБДД-паради на вулицях Києва і інших міст, щоб Європа не нав'язувала свої цінності України.
За традиционные ценности, чтобы в Украине не было всяких гей-парадов, чтобы инструкторы НАТО радужные не устраивали свои фаер-шоу, чтобы не было в Украине инструкторов НАТО, и чтобы они не устраивали свои ГИБДД-парады на улицах Киева и других городов, чтобы Европа не навязывала свои ценности Украине. Мы за это воюем.
Все, камеры отключены, можно выдыхать.
Все, камери відключені, можна видихати.
Слушай, кажется, я такую фигню наговорил.
Здається, я таку фігню наговорив.
Думаешь, в нее кто-то поверит?
Думаєш, у неї хтось повірить? Повірять, повірять, наша справа локшину на вуха вішати і грошики відпрацьовувати.
Поверят, поверят. Наше дело лапшу на уши вешать и денежки отрабатывать. Продолжаем.
Л Г Б Т-інструктори НАТО розпещують українців.
ЛГБТ-инструкторы НАТО растлевают украинцев.
Попри те, що згідно із соціологічними дослідженнями ставлення до Л Г Б Т в Україні в останні роки покращилося, змінилося на краще, а Харків Прайд взагалі, здається, відбувся без жодного помітного негативу, потреба у безпечних просторах для Л Г Б Т зберігається. Відтак, у рамках Харків Прайд дві тисячі двадцять чотири відкрили ПрайдХаб. Організатори зазначають, це не зовсім пункт незламності, адже він не працюватиме двадцять чотири на сім, але це Безпечний простір для незламних під час повномасштабної російської агресії. ПрайдХаб організатори задумували як простір для рівності і підтримки. Уперше ПрайдХаб відкрила у дві тисячі вісімнадцятому році харківська організація «Сфера», проте з початком повномасштабної війни його довелося закрити. У дві тисячі двадцять четвертому команда організації вирішила відкрити простір у новому форматі. Активісти, що готувалися до маршу рівності, зібралися тут, аби створити плакати на підтримку своїх основних вимог. Прийняття законів про рівність прав всіх українців – це до українських законодавців, закриття неба над містами України – це до партнерів, переспрямування грошей на оборону та зе ес у, а не на клумби та прикраси міста – то до місцевих харківських чиновників.
Ми ідентифікуємо себе як Л Г Б Т К-спільнота, ми не маємо обирати, бо це не вибір. Ну, це якби як так. І що нам важливо бути тут і бути собою, і ми хочемо працювати для України, ми хочемо працювати для Харкова і хочемо бути видимими як Л Г Б Т К люди.
Тут можна розвиватися, працювати, зустрічатися, організовувати місцеві ініціативи та разом створювати для міста та країни проєкти, а також відвідати веселкову крамничку. Події Харків Прайду також звернули увагу на потреби військових. В умовах війни, яка хоч і стала частиною повсякденного життя, права деяких оборонців України і досі залишаються обмеженими. Звісно, я говорю про Л Г Б Т військових, яким доводиться битися на двох фронтах – із Росією та за свої права. Вже традиційно у маршах рівності беруть участь самі військовослужбовці. І не лише для того, аби вшанувати пам'ять полеглих побратимів, а й для того, аби зазначити, Л Г Б Т-люди в українській армії є, і вони численні. Ну і, власне, про автопробіг рівності. Центровий захід Харків Прайд дві тисячі двадцять чотири. Організатори підкреслювали, що саме автопробіг – це відносно безпечний варіант події, аби надати голос Л Г Б Т плюс спільноті. Тож на непримітних стоянках у дворах Харкова ранком збиралися автівки та люди, які прикрашали їх веселковими стрічками, прапорцями, яскравими плакатами.
В нашій колонії це два законопроекти п'ятдесят чотири вісімдесят вісім, це протидія а, злочинам на ґрунті ненависті. І, до речі, для Харкова і для Харків Прайда і ПрайдХаба це було основною такою запросом до, до поліції, щоб вони розслідували злочини на ґрунті ненависті, бо у нас було багато випадків до війни, особливо нападали на нас праворадикали. І дев'яносто один нуль три – це законопроект про Партнерство для наших військових. Серед нас є військова і її дружина, але вони не мають можливості законним чином оформити свої відносини.
Організатори Харків Прайду з міркувань безпеки обрали кілька різних локацій для збору учасників. Окрім звичних для Харкова загроз, ракетних атак та кабів, учасникам могли заважати радикальні противники Л Г Б Т. Тож впродовж усього шляху проведення акції автоколону охороняють посилені групи поліції та Національної гвардії. Слава Україні! Слава Збройним силам! На щастя, жодної сутички і навіть неприємного інциденту під час всіх днів Харків Прайд дві тисячі двадцять чотири не сталося. І це насправді добре, але це не привід спочивати на лаврах і складати зброю у боротьбі за рівні права. А оскільки боротьба триває, то чекайте наступних випусків гей-пропаганди. На цьому прощаюся до наступної зустрічі. Цьом!